Зараз ми детальніше поговоримо про англійську мову в проєкті О Д М. І будемо сьогодні говорити з пані Крістіною, яка є вчителем проєкту, а також сьогодні була спікером. Давайте трошки про вас. Скільки загалом у вас стаж викладання англійської мови і скільки англійську ви викладаєте в проєкті?
п'ятнадцять років педагогічного стажу, а в проєкті я всього лиш рік, але це був неймовірний рік.
Чудово! Які особливості викладання англійської мови ви спостерігаєте в проєкті?
О Д М – це філософія, і щоб зрозуміти саме концепцію, треба просто полюбити цей проєкт усією душою, тому що тут діти вчаться через гру, через проєкти, через комунікативну складову. Тобто це такий формат, який є на світовому ринку, але в Україні, на жаль, такого формату мало.
Нам приємно таке чути. Чим відрізняється англійська мова в проєкті О Д М від типового навчання?
Дуже гарне питання, тому що дуже часто мені задають його колеги, тому що всі ми, вчителі, звикаємо до чіткої системи, всього звичного. А в проєкті англійська мова – це вихід із зони комфорту, де в нас є і герой, і є різноманітна лексика, яка подається кожен урок, багато інтерактиву, проєктів, проєктної діяльності, і також учні вчаться все давати відповідь на запитання, які їм в майбутньому потрібні будуть у житті.
А чи легко вам було адаптуватися до англійської, до методик викладання в проєкті?
Звичайно, я нервувала дуже сильно, тому що все нове лякає нас. Але я прийняла цей челендж, і коли я зрозуміла і побачила систему, яка працює, зрозуміла програму і побачила результати моїх учнів, це дійсно мене надихнуло.
А тепер про результати. Дійсно, які результати, успіхи, можливо, конкретні кейси ви назвете ваших учнів в англійській з О Д М?
Діти вчаться говорити, і мене це радує, тому що ми, коли з вами приїжджаємо в якусь країну, ми ж не пишемо листи, а ми в аеропорту що розмовляємо. І ось мої учні початкових класів, які були на європейських канікулах, розповідають мені деякі історії, що вони за допомогою проєкту О Д М, а саме лексики, яка була вивчена на англійській мові, на наших уроках вони її використовували в зоопарку, в готелі, в ресторанах. Вони могли замовити собі водичку, відкрити двері, прочитати вивіску. І я зрозуміла, що саме система в О Д М, вона націлена на навички життя, і це не може не радувати.
Тобто можна сказати, що в проєкті е, можна виокремити англійську як живу мову, ну тобто не лише як такий предмет, де є зазубрення.
Так, все вірно, тому що англійська в О Д М, вона не типова.
Ми саме вчимо дітей розмовляти, слухати і говорити. Звичайно, письмо є також нашою складовою, але націлене на те, що дитина буде вільно себе почуватися. Взагалі, ОДМчики не типові учні, вони завжди гнучкі і люблять кайфувати від свого процесу, а саме досліджувати щось нове і проявляти це у світ.
Що для вас, як для вчителя, є найбільш цінним у проєкті?
Найбільш цінним в проєкті є, звичайно, це посібник, який просто на вищому рівні сформований, з гарною системою вправ, дуже сучасний, з багатою кількістю інтерактивних вправ, тобто діти не бачили ніколи, та й навіть вчитель такої аналогії. Мені подобається те, що за мною стоїть велика команда, яка мене підтримує. Це методисти, це автори. Завжди можна до когось звернутися за поміччю, за допомогою, тобі все розкажуть, покажуть. Цей розвиток, який дає проєкт «Освіта. Діти. Майбутнє», професійний для вчителів, тут можна розвиватися. Тут гарні вебінари, гарні навчання зі штучного інтелекту, з різних методик, що не є цінним. І, звичайно, мене, як і маму, як і вчителя, захоплюють ці знання і навички, які діти виносять після уроків.
А що б ви, можливо, порадили вчителям, які сумніваються, долучатися до проєкту чи ні?
Ви знаєте, я хочу за власним досвідом сказати, що треба ризикувати, зробити собі такий челендж і просто спробувати. Так, це незвично, так, це інколи важко, але той, хто почне працювати за проектом О Д М, він побачить результат. А ми всі працюємо на результат.
Чудово, дякую. Тож ризикуйте і долучайтеся до проєкту.